Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого сьогоднішнього уроку – природні явища. Проводимо дослідження. Та як виглядає наша місцевість у різні пори року. Що ж, пригадаємо з попередніх уроків. Скільки є пір року? Назвіть їх. Які зміни відбуваються в неживій і живій природі кожної пори року? Запам'ятайте, всі зміни, які відбуваються в природі, називаються явищами природи. І кожна пора року має свої явища. Ми знаємо, що сонце сходить вранці і заходить ввечері, що на морозі замерзають водойми. Восени птахи відлітають у теплі краї, а навесні повертаються. Дерева та кущі змінюють своє забарвлення. Прочитаємо з вами разом вірш. Починаємо. День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час. Різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Ми самі не ті, що вчора. Ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Діти, давайте подумаємо та спробуємо пояснити слова автора вірша. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. Що ж ці слова значать? А зараз розгляньте, будь ласка, малюнок ліворуч та подумайте, що ж це за пора року? Так, звичайно, це зима. Праворуч ви бачите також малюнки. Давайте оберемо явища природи, які характерні для пори року зима. Сніжинки відносяться до пори року зима? Так, звичайно. А веселка? Ні, тому що веселка з'являється, коли йде дощ. А дерева, які зацвітають? Також ні. Молодці. Наступне, упізнайте, що це за пора року. Зверніть увагу на колір листочків.
Так, це осінь. Чи підходить явище природи до осені дощ? Звичайно, а веселка? Також. А дерева, які зацвітають? Ні. Наступна. Що це за пора року? Так, це ж літо. Чи підходить до пори року літо явище природи, таке, як сніжинки? Ні. А дерева, які пожовкли? Також ні. А пташки, які співають? Так, звичайно. А зараз відпочиньмо.
Гулі, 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 рам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, як це сонечко на небі розбуди, до хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба, до сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам, зам, зам, арам, зам, зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу у марки попроси. Не бійся водички, бо веселка воду п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам. Арам, зам, зам, арам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, арам, зам, зам, арам, зам, зам, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, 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 рам, зам, зам, Аллахи, Аллахи, гулі, Гули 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 рам зам зам, арам зам зам. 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 Дякую.
Що ж, відпочили, молодці. Далі продовжуємо працювати. Упізнайте наступну пору року. Звичайно, це весна. Розглянемо явища природи. Дивимось перший малюнок, там, де листя пожовтіло та відлітають птахи, відноситься до пори року весна? Звичайно, ні. А там, де сніг лежить? Також ні. А там, де зацвітають дерева? Правильно, відноситься. Молодці. А зараз відгадайте загадки. Слухайте уважно. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Наступне. Мене просять і чекають, а як покажусь, утікають. Дощ. Хмара сива увесь світ накрила. Туман. Розпечена стріла дуб звалила у села. Блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Веселка. Діти, розкажіть, а як виглядає твоя місцевість в різні пори року? Розгляньте зараз малюнок та скажіть, що тут не так. Поясніть свою відповідь. Що ж, на цьому наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!